Квартира розбрату. Сім'я військових, яка майже два роки боролася за право власності на помешкання, перемогла в апеляційному суді. Судилися вони із приватним підприємцем, якому забудівник продав ту ж квартиру. Більше розкаже Ольга Бабенко.
У залі апеляційного суду сім'я Савчуків. Вони вкотре виборюють право на власне помешкання. Адже ще у дві тисячі шістнадцятому році забудовник продав цю квартиру одразу двом людям. Тож як і у який спосіб відбувався розрахунок – питання номер один для суду.
У нас в пункті чотири три договору передбачена можливість провести як безготівковий розрахунок, так і готівковий. Це чітко зазначено в пункті чотири три договору. І е, в цьому ж пункті зазначено, що датою оплати була саме дата укладення договору четвертого десятого шістнадцятого року, що також не суперечить вимогам закону. І також звертаю увагу суду на м, акт прийому передачі, який є невід'ємною частиною договору, а саме пункт п'ять акту, де зазначено, що е, після підписання даного акту сторони вважаються вільними одна перед іншою від будь-яких зобов'язань.
Окрім пред'явлених раніше доказів, з'явився ще один – про початкового інвестора цієї квартири. А ним, як з'ясували адвокати сім'ї Савчуків, не є жодна з представлених сторін.
Якщо позивач посилається на те, що він є першим інвестором, тобто він швидше отримав договір інвестування, ніж там третя особа Ольшанецький, на цій праві він, на цій, на цьому аргументі він базує свою правову позицію, а ми отримаємо документ, де є ще інша особа, то це взагалі спростовує вимоги е, позивача.
Проте, за рішенням суду, цей аргумент не взяли до розгляду справи.
Суд, порадившись на місці, ухвалив відхилити клопотання.
Та проаналізувавши аргументи обох сторін, суд задовільнив апеляційну скаргу Савчуків та скасував рішення першої інстанції. Не на камеру адвокат сторони Табахарнюка стверджує, цей суд вони програли, але йтимуть у касаційний. А от Савчуки кажуть, вірять у справедливість.
На даний момент в Україні є багато таких шпарин в законі, але, ну, як на мене, суд є якраз для того, щоб ці шпарини присікати. Надіюся, як це було зроблено і сьогодні, ну, того, що доказів було дано дуже багато ну, на нашу сторону. Відповідно, не знаю, можливо, адвокати передивляться там цього Махронюка свої якісь там претензії і тому подібне, ну і задумаються, чи варто їм продовжувати цю боротьбу чи ні.
Я йшла вперед, я знала, що буде. Ну і все рівно так чи так, ми все рівно ще будемо, бо бачу, що суд, ну, адвокат сказав, що щось будуть вони ще продовжувати. То вже будемо бачити разом. Я надіюся, може, може вони підуть на совість.
Підтримати родину Савчуків прийшли побратими батька, який зараз на фронті. Пані Галина каже, уже повідомила йому про перемогу в суді.